Но все-таки может Украина найти союзные государства или новых союзников, которые помогут ей летальным оружием?
Бізнес. Я думаю, що треба вміти грати в дипломатичному плані. Сполучені Штати, безумовно, це ключова країна, яка, я переконаний, недовиконала свої зобов'язання, не забезпечила нам суверенітет, так як це було підписано в 94-му році Будапештському меморандумі. Більше того, навіть в економічному плані вони дуже добре рахують гроші. Я, мабуть, ви вже чули, я цей аргумент наводив на вашому каналі. Коли в 94-му році мене направили, я навчався, будучи підполковником в Штатах, тоді чув цифру від міністра оборони, керівників військового відомства, які читали нам лекції, що Україна, яка здала добровільно примусово свій ядерний потенціал, тим самим зекономила для бюджету Пентагону 16 мільярдів доларів щороку. Саме стільки грошей вони витрачали для того, щоб протидіяти, бути спроможним перехопити ракети з території України по Штатам. Перемножте 16 на ці всі роки, врахуйте інфляцію, ми зекономили Штатам тільки для воєнного відомства, я вже не кажу про спокій і все решта, близько 400 мільярдів доларів. От така величезна сума. І ті джавеліни, чи що ми там просимо, хоча б якісь летальні системи для протидії танковим колонам чи чомусь іншому. Не співставно. Ясна річ, що повинні були б дати. Безкоштовно. Так, як вони дають сирійцям, так, як давали талібам і так далі, за інших обставин. І їх не стримувало те, що таліби чи сирійці протистоять арміям з ядерною зброєю і всьому решта. Тому це питання політики. Якщо Штати не готові, є ще Велика Британія, як так само підписант. З нею треба працювати. Там є певний люфт, хоча вони загалом в руслі американської політики. Є згаданий вами Ізраїль. Це держава, я міністром відвідував її і бачив її можливості в оборонній сфері. Унікальні можливості, причому в багатьох, такі як ми хочемо безпілотники, дрони, причому ті, які наносять удари, не тільки дають інформацію. Ну, танки в нас є свої, авіаційні системи по апгрейду наших літаків, вони це все вміють робити. Далі Туреччина. Ердоган так само балансує і туди, і сюди, і з одного боку підтримує кримські татари солідарно, з іншого боку з Росією. Треба грати, можливо, на цих от варіантах, вікнах можливостей для того, щоб отримати те, що треба. Врешті-решт, на ринку зброї є дуже багато різних третіх сторін, через які можна це отримати, включаючи, я думаю, країни-члени НАТО, ті, які ближче до нас, і ті, які ближче до Росії, і які, на відміну від ситої, спокійної Німеччини, Франції, чи там ще далі туди Іспанії, такі як Литва, Польща, Молдова, сюди ближче, які відчувають цю небезпеку російську і спокійно не сплять. Тому що формальної заборони рішенням ООН продавати зброю в Україну не існує. Не існує. З іншого боку, НАТО як структура сама не продає нічого і не допомагає нічого нікому. Тільки країни-члени.
Тому працювати з тими країнами-членами, які могли би взяти на себе відповідальність і поставити. Я знаю, що ця робота ведеться. Вона поки що в такому секторі, ну, скажімо так, допоміжних видів озброєнь, а не серйозної летальної зброї. Але треба проводити це. Ну і головне, свій оборонно-промисловий комплекс використовувати на повну потужність, а не чути постійно ті скандали, які сотрясають там сотні мільйонів, там туди, не туди і так далі.